У центрі столиці сталася пожежа в будинку на вулиці Лисенка, вісім. Лисен, даруйте, Лисенка, вісім. П'ятиповерхівка розташована навпроти Національної опери України. Виклик пожежникам надійшов о п'ятнадцятій нуль шість. На місце події виїхали десять пожежних машин. Деталі від Олени Поскребишевої.
Пожежа сталася прямісінько над її квартирою, каже пані Ольга. Жінка з острахом заходить додому, раптом щось пошкоджено.
От заліте все. Це якраз видно, десь тут виконувалися роботи, якраз над моєю квартирою.
Окрім підтікань, у квартирі дуже сильно тхне згарищем. Воно й не дивно, за словами пожежників, вигоріло двадцять метрів дахового покриття.
Під час прибуття було виявлено пожежу на даху будинку. Провівши огляд, було встановлено, що причиною стало порушення правил пожежної безпеки під час проведення вогневих робіт. За попередньою інформацією, проводився ремонт даху, і під час якого і виникла пожежа.
Дерев'яне перекриття даху зайнялося миттєво, розповідають фахівці. Приборкувати полум'я приїхали десять машин. Місцеві мешканці також зазначають, що вся вулиця була задимлена.
Тому що горів рубероїд, який і укладали працівники для того, щоб вода під час таяння снігу або дощу не проникала до квартир.
На щастя, ніхто з людей під час пожежі не постраждав. Наразі фахівці підбивають суму завданих збитків. Олена Поскребишева, Юрій Росохай, телеканал Київ.